Доброго дня всім! Сьогодні у мене огляд розпродаж. Хочу вам запропонувати деякі речі з посуду, які я придбала на київській барахолці і не тільки. Хочу вам запропонувати на продаж, ось розпочну з цього підсклянничка, алюмінієвий підсклянник, ось такий тут малюночок привабливий. Він новенький, є ціна і клеймо. Ось такий стан у нього гарний. За цей підскляничок я хочу 50 гривень. Також хочу вам запропонувати ось таку чашечку. Хто не бачив моє відео, нещодавно я показувала розпаковку цих чашечок і казала, що одну чашечку я виставлю на продаж. Дві пішло у мене в колекцію мою, а одну ось цю чашечку я хочу продати. Це у нас старий довбиш, десь 60-ті роки, ситцевий малюночок в дуже гарному стані, немає потертостей, ні позолоти, ні декольки, все ціленьке, легенька чашечка, навіть ось вона просвічується, дуже гарненька. Ось бачимо позолота. За цю чашечку я хочу 150 гривень. Також виставляю я на продаж ось таку розеточку. Розеточка або сільничка. Купоросне скло і дуже старенька. Початок 60-х років. Вона без сколів, дефектів тут немає. Дуже таке гарне купоросне скло. Тут є і ціна, коштувала вона 6 копійок на той час, і клеймо, і надписи. Ось така гарна річ. За неї я хочу 50 гривень. І ще хочу вам показати ось такий набірчик на продаж. В набір входять три розеточки порцелянові. Ось такі розеточки. Це у нас Баранівка, є клеймо. Ці предмети всі новенькі, ними не користувалися. Декольки квітів, обідочок з такого люстрового покриття.
Три розеточки і одна така піалочка або мисочка, також гарненька, новенька. За цей набір я хочу 120 гривень. Так, далі. Далі вашій увазі хочу вам показати також отаку тарілочку. Тарілочка, це десертна тарілочка, дуже старенька. Це у нас старий коростень, кінець 50-х, початок 60-х років. Такі букетики, ситцевий малюночок, є така рельєфна поверхня, позолота, дуже гарна старенька тарілочка, трішечки є потертість по обідку позолоти, ось ми бачимо. А так вона вся ціленька, ні тріщин, ні скольчиків немає. За цю тарілочку я хочу 100 гривень. Дуже гарна річ. Вона в мене одна. Так, і наостанок хочу показати вам ось оцю вазу на задньому плані. Зараз я вам її ближче поставлю і покажу. Ось така керамічна ваза. Ваза декоративна для декору або для квітів. Керамічна ваза. Тут у нас основа матова і є такі елементи, ось у вигляді такої великої квіточки, елемент у вигляді квітки, залитий глазур'ю. Ми тут бачимо листочки, гілочки, такі пухирчаті, не гладенькі, і також елементи такі гладенькі, залиті глазур'ю. Вся ця квіточка покрита поливою. Ваза в гарному стані, немає ні сколів, ні дефектів. Вона велика і важка. Зараз я скажу її розміри. Висота вазочки десь 22-23 см. І в об'ємі десь 20 сантиметрів. Вона важка. Подивимось таке денце в неї. Ось. Також отут залите поливою.
За цю вазу я хочу 500 гривень. Так що, якщо вам сподобалось, ставте обов'язково вподобайку. Хто хоче щось придбати, пишіть в коментарях, а потім ми з вами домовимося. Хто не підписаний на мій канал, підписуємось. Показую багато цікавих речей, походи на барахолку. На сьогодні все, любі мої. До нових зустрічей. Дякую, що подивилися. Пока-пока.